Ворог за кілька кілометрів від Дніпропетровської області, від адміністративного кордону. Президент говорить, що ми дуже близькі до миру, як ніколи. Це як?
Ніяк. Це відверто, ну, неправда. Мені складно сказати, що ми близькі до миру, як ніколи за ці 3 роки, оскільки, якщо подивитись на лінію бойового зіткнення і подивитись на активність просування ворога, то не здається так, що ми дуже от прям вже впритик підійшли до миру. Це перше. Друге, де ж всі ці плани найпотужнішої, найпотужності, переможних перемог і так далі, і так далі. Ми нещодавно все це чули і слухали про це, і в тому числі і на фронті, і не розуміли, звідки це все береться. Оскільки реальність, знаєте, реальність і правда, вона здебільшого спостерігається там.
Угу.
Там ти безпосередньо бачиш дії противника. Не розмови, не політичні заяви, не обіцянки передвиборчі. Я вже звик, що ці заяви, більшість цих заяв, вони несуть більше якісь елементи шоу, якихось піар-кампаній і так далі. Мені іноді здається, що очільник держави нашої, він і не виходив з передвиборчої гонки, якби воно все продовжується, несеться, там, презентація себе, будь-де, де є камери і так далі, і так далі. Натомість ми в періоді прийняття важливих рішень, ми в періоді прийняття болючих рішень, я маю на увазі як для політика, да, які по тобі будуть неодмінно бити.
Угу. Бити дуже серйозно.
Да. Але тут питання того, ким ти увійдеш в історію. Людиною, яка втримає країну, захистить її і зробить все можливе для того, щоб забезпечити і військо, і свій народ, і економіку своєї держави, або людиною, яка буде постійно або шукати винних, або робити гарні заяви і сіяти пусті надії, які з часом просто будуть розсіюватися, і знову шукати винних після цього. Да.